Всім привіт! Давно мене на каналі не було, бо особливо не було що й показувати. Таке одні що це? Сьогодні. Ух, сьогодні їдемо по дрова. На, на пай. Там лісосмуга вже повростала, не знаю, метрів по дванадцять десь лежить дерево в полі. Потихеньку підчищаємо кожного року, але воно все одно заростає. Тому сьогодні наріжемо, може, прицепчик, може два, побачимо, як вийде. Так, що ми маємо? Зимова оранка. Я сюди єлі проїхав пустий, зараз гружений, я не знаю, як будемо виїжджати. Тут у нас от дровця лежать. Тато на прицепі, а прицеп три на два завбіжки. Так що, чувствую, будемо ще сьогодні юмезом тягнути. Маємо такий прицеп. Зараз побачимо, що з цього вийде. Значить, збагрив батю. Ну, думаю, якщо забуксує, то щоб не я був крайній. Я думаю, отам воно кучка, ото до неї і хватить. Ну, того, що тут ви бачите, що робиться. Першу. Так, ну зараз поки по чагарях. Ой-ой-ой, там шланги наші чіпляються. Дивіться, що робиться. Ні, так по бугорку, по бугорку може піде. Давай газу йому, газу! Пішов. Давай. Давай, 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 давай! Пошов, пошов! Слава Богу, я хоч топливо накрутив.
На два, і на телефон знімаю, і на, на камеру знімаю. Сейчас як тут перескоче повезу. Давай, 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 не вставай, не вставай! Давай, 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 з блокировкою. Хорош. Да, одне переднє не включається колесо. Ніхера, назад. Перервеш пополам трактора зараз. Ну що? Ого. Так, ну це те, що ми нарили. І там щось йому ще теж важко. Ну, звісно, моторчик уже в мене там теж трохи уставший. Даже по роботі чуть по ньому. Отут піску тоне, але їде. А з Юмеза полінилися плуга знімати. Отець, а ну прокоментуй. Сьогодні їдемо ще по дрова ще раз через поле?
Будемо їхати.
<laughs>
А як же? Звісно, буде. Ми прорвалися.
Не, треба юмеза запрягати. Йому чуть-чуть не хватає мощності і маси.
Ну, ми, звісно,
Так, що у нас сьогодні? У нас сьогодні тридцяте грудня. Фух, щось трохи підсохло. Зараз заливаємо воду в юмеза і їдемо. Їдемо орати. Да-да, знаю, що новий рік на носі. Але робота не зроблена, так що що, з толку сидіть в хаті. Чого чекати, треба працювати. Значить, зараз залить. І ще поставити акумулятор. Батя, світло, світло відключалося. Тато використовував його, щоб отоплення насос качав. Побачимо, в якому він стані.
Це ж попробуй там, де ти відкрутити, їх, бо ти відкрутиш.
Це таке до п'ятнадцятого числа. п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого морози, чи що вроді казало.
Ну, в принципі, нормально він завівся. Стояв місяць. Батя вже іспитує, іспитує повним ходом. Що іспитувати зараз? Треба поміняти масло у бачкові для гідравліки, бо щось воно сильно для рульового, бо сильно тугий руль на холодну. Так, ну, потихеньку, помаленьку. О, папа. Котимося. Зараз їдемо на ділянку, на піщану ділянку їдемо. Потихеньку підганяємо. Ще тоді декілька днів підсохне, поїдемо там ще кусочок побільше виоремо. Власне, що ми маємо? Така ділянка. Тут був український багатоплідний. О, треба закрити. О, і на виході така у нас такий ґрунт. Тут пісок піском. Нічого особливого. Зараз швиденько її обкатаємо. Ну, тут посеред, посеред дач. Це, до речі, будинок продається за двадцять п'ять, по-моєму. Так що, так що печем. Юзик з передком, повним ходом. Десь тільки вода воно підкапує. А що це? А де це? Ага, наверно, десь з радіатора лишнє. Ну, коротше, їдемо.
Майже закінчую діляночку. Ну тут на піску, чесно кажучи, він іде легко. Особо без напряга. Що на гору, що з гори. Класна штука, звісно, печка. В курточці жарко, <laughs> зараз буду роздіватися. На перший режим її швидкості поставив, вона валить капець. Ну і на фініші маємо таку от діляночку. Тут на піску, звісно, йде він швидко. Край, як завжди. А так, в принципі, норм. Потихеньку заходжу в ніч. Така діляночка тридцять соток. Така вона якась трохи непонятна. Ору тільки в одну сторону нагору. Вперед виїжджає, а потім по кругу, щоб трошки вирівняти. Не знаю, може поміняюся тут, тут, тут місцями ще з людиною. Ну такое, пісок, коротше, нормально. Сьогодні у нас тридцять перше число. Через якісь там годин буде Новий рік. Е, значить, ріжемо от таку от пластину. Це для балансірів на передок, на юмезика. Будемо будем робити. Буду варити кріплення. Розкуркулив Юріка на таку пластинку. В общем, далі покажу. Можна сказати, що це сам собі роблю подарунок на Новий рік. Такий от вийшов у нас рез. Зараз ще чотири отвора.
Диви.
Тютя в тютю.
два міліметри з половиною.
Ти що, це вже сильно багато. Ну, ви поняли, що це буде. Да? Зараз сюди ще чотири отвора. І я поїхав додому варити.
сімнадцять і три.
Тільки що в мене кругів немає. Треба десь взяти, щоб...
сімнадцять і три. У мене є маленьке.
Да, мені треба парочку буде.
То я тобі должен, я ж брав те на тестировку.
Даже, даже таке може бути. Та, ти що? Це буде балансір, я хочу вчепити собі на юзика. Того, що оприскувача треба буде возити великого. Нам би було б дуже непогано, аби нам хтось подарив, якась крута фірма подарила комплект на нав'язку на два циліндра на, на ю ем зет ге.
До типа Дніпрозапчастини.
На Новий рік, оце було б дуже гарно. Воно, покажи, щось не видно, що тут наробив.
Так, так.
Ні, воно одна, воно друге.
Не бачу ні одну. Коротше, красиво буде. Фірма гарантію дає.
Да, да.
То все, ми можемо, кстати, робити і такі штуки, ребята. Кому треба кріплення, вообще без проблем. Під балансіри. Тільки я не можу понять, що канал мій, а на ньому постійно ти мелькаєш. А моєго лиця не видно.
Ну, що зробиш?
Може, ти трохи мене знімай.
Ага. По девочки тебе знімаю.
Заманчива пропозиція.
Що девочки тебе знімала?
Аби не мальчики. Ні, директор мені можна не робити.
Це ж бачите, тридцять перше число, ні ялиночку не привезло, блядь, ні нічого.
Ні снігурочку.
Да я шампанського хоча б відкриту бутилку привіз.
Угу.
Прийшов, каже, давай работай. Оце тобі директор.
Деспот, деспот. Дивіться, що він наробив. Ще й воно поубирав усе красиво, конусочечки. Та. Фахівець. Так що, так, до речі, кому треба під, ви поняли, під, під догрузи, під балансіри, можемо любу рамку вам зробити, в принципі, без проблем.
До грузу.
На юмз, на Т сорок, та й на МТЗ, думаю, теж немає проблем особо. Все, наводить красоту.
Я зроблю.
Так, а ну-ка, ну-ка. Та ти шо?
Не совпадає дві, диви.
Та-та, бери ще більше.
Все, диви. Десять год тюрми.
Та ти що? Чого така широка? Тут можна і таку зробити. Е, того, що в мене є готова рамка з Т сорок, вона по ширині п'ятдесят п'ять сантиметрів. Того, щоб уже не заморачуватися, там нічого не переварювати, ми її сюди приваримо. Та і все.
То диви, геть не совпалося.
Та як геть? Диви. Та ти що, красота. Все, завтра ми його вчепимо.
А хто, а хто помагав робити?
Ось все допомагав. Так, історія по переднім мостам. Е, трохи в нас тут затримка. А затримка чого? По качелі із світлом у нас. І трохи були із станком. Оці ось такі штуки. Покажу вам зараз. Це ось корпус. Е, заготовка вже вона чорнова. Ну як чорнова, тут ще треба її продерти по наружі. Е, внутрянка. Юра, правильно я ж я говорю? Внутрянку ти за один проход робиш.
Да. Ну я чистовий вже роблю перед тим, як завтра що.
І... Да, ну, чистовий. Коротше, суть, суть в тому, що. О, ну як, от робить людина, раз світло стало. І, коротше, трохи проблематично, щоб не накосячить на чистових е, проходах, приходиться трохи, трохи, трохи ждать по півдня, того що у нас півдня світло є, півдня немає. І оце у нас запара. Якраз Юра чорнових наробив, а чистовіше в процесі. Коротше, качелі зі світлом, так що вибачте за затримку, але ми працюємо. Ну, то заради цієї всієї двіжухи Отака от штука є, ну, ще буде дороблятися. Це генератор, того що робота якби є, але через качелі і світлом не завжди виходить її робити. Тому от буде собиратися такий ще генератор, щоб робив станок. Ось ще в процесі теж завмерла поки е, пластина під перехід, тобто на лобовик ю ем зет чи на передній брус ю ем зет під передній міст Т сорок. Е, щоб ви розуміли, всі, в принципі, всі лобовики нові. Так. Щоб ви розуміли, от недавно там на Ютубі появилося відео, де людина ставляє собі е, міст Т сорок ам на ю ем ес. Щоб ви знали, що ці всі лобовики переобладнання, похвалюся, робимо ми. От ще два чекає, і, ну, і ще десь теж пару замовлень їде. Так що вас, якщо вас цікавить переобладнання ю ем зет під передній міст Т сорок ам, то дзвоніть, пишіть. Такий проміжуточний варіант. Батя воно і шнеком розлікається. Е, доведеться, доведеться переварювати петлі. Це петлі москвичовські. Ця в мене давно вже розпалася, лопнула. Ну, в принципі, капот стоїть, але він поїхав вперед на два сантиметри. Ну таке, то переварити то не є проблема. Зараз тут треба це все гарно обварити і усилити. Рамку вчепив, слава Богу. Значить, так вона заварена. Тут ще косинці. Думав її зробити так красиво, під наклоном, але як подивився їх тут відрізати, передумав. Ще в мене одна дилема. Тут по капотові дещо треба переробити. Тут у мене цей завіс був лопнув. Нового шукаю. Це москвичовський, може в когось є, то, пожалуйста, напишіть. Е, ну а тут, е, от я його розрізав, спеціально подав назад. Чого подав? Тому що... Опа, зараз. Е, тому що отак воно должно стояться. А якщо подати вперед, коротше, кришку тут потім не дуже зручно закручувати, відкручувати. Тут я все пообігрував, бачите, капот переварював трохи. В общем, подав вперед. Тепер там тут нормально, то там ненормально. Ну, з завісом розібрався. Не дуже гарно, але працювати буде. Напівавтомат, звісно, річ хороша. Ну і на виході маємо таку от картину.
Пойдет. Пишіть в коментарях. З ними краще буде орати. Ще в планах на задні колеса. Є у мене довантажувачі, хочу ще їх поставити сюди. Ну, правда, і гуму там беушну придивився, може поміняю. Так що такі от, такі от справи. До зустрічі в наступних відео. Поїдемо знову орати. Є там ще треба пару пеньків витягнути. Тому контент буде. Всім добра, <laughs> будьте здорові. Слава Україні!